Наша тема буде присвячена насиченим одноосновним карбоновим кислотам. Попереднього року ми з вами розібралися, що таке карбонові кислоти, їхню класифікацію. Сьогодні розпочнемо саме насичені одноосновні карбонові кислоти. Отже, насичені вони похідні від алканів, одноосновні, бо містять одну карбоксильну групу. Щодо будови молекул, то ось карбоксильна група. І карбоксильна група, карбон сполучений з двома атомами оксигену і атомом карбону вуглеводневого залишку, якщо вони є. Бо, в, наприклад, метанової кислоти вуглеводневого залишку немає, там тільки гідроген. Кути між напрямами відповідних хімічних зв'язків наближаються до ста двадцяти. Ось тут кути до ста двадцяти наближаються в самій, в самих зв'язках. Ми бачимо, яка у нас йде будова, як вона зміщена. В результаті перекривання змінених за формою орбіталей атома карбону з орбіталями сусідніх атомів в утворенні подвійного зв'язку С О беруть участь також неспарні П-електрони атома карбону, атома оксигену. Тобто у нас атом карбону і атом оксигену, в яких є неспарені електрони, пі-електрони, і вони перекриваються поза межами ядер. Тобто у нас утворюється сігма-зв'язок і пі-зв'язок. П-орбіталь атома карбону перекривається не лише П-орбіталю атома оксигену карбонільної групи С О, а й з П-орбіталю атома оксигену гідроксильної групи. Ми бачимо також, що йде перекриття, в якій перебуває пара неподілених електронів. Утворюється спільна електронна система. Ось тут спільна електронна система. Електронна густина в цій системі значною мірою зміщена до атома оксигену карбонільної групи. Ось зміщається електронна густина, і атом оксигену стає негативно зарядженим, що зумовлює більшу полярність зв'язку О H в молекулах карбонових кислот, ніж в молекулах спиртів. Зазначені особливості будови молекул карбонових кислот унеможливлюють реакції за участю цих сполук із розривом полярних зв'язків О H, а також С О H. Фізичні властивості. Мурашина кислота, оцтова кислота і пропіонова або пропанова кислоти за звичайних умов є рідинами з різким запахом, які необмежено змішуються з водою з утворенням розчину. Розчиненню сприяє утворення водневих зв'язків між молекулами кислоти і води. Масляна, тобто бутанова кислота та інші кислоти з кількістю атомів карбону в молекулах до дев'яти – це оліїсті рідини, що мають неприємний запах і погано розчиняються у воді.
Вищі насичені карбонові кислоти тверді, нерозчинні в воді, речовини без запаху. Щодо температури кипіння карбонових кислот, вищі, ніж в одноатомних спиртах, тобто ті спирти, які містять одну гідроксильну групу, з такою самою кількістю атомів карбону в молекулах. Це свідчить про сильнішу міжмолекулярну взаємодію у кислотах. Якщо між двома молекулами спирту виникає тільки один водневий зв'язок, то між молекулами кислоти їх може бути два. Тобто між оксигеном негативно зарядженим і гідрогеном, між гідрогеном та оксигеном. Щодо хімічних властивостей, карбонові кислоти, як і неорганічні кислоти, дисоціюють у водних розчинах з утворенням катіонів гідрогену і аніонів кислотних залишків. Тобто ми бачимо, що будь-яка карбонова кислота може дисоціювати на гідроген, який буде позитивно заряджений, та кислотний залишок. В насичених одноатом, одноосновних кислотах цей залишок завжди буде одновалентний. Всі карбонові кислоти є слабкими. Зі зростанням карбонового ланцюга в молекулах сила насичених одноосновних карбонових кислот зменшується. Тобто від метанової до етанової, до пропанової кислоти сила кислоти зменшується. Давайте нагадаємо, як змінюється колір індикаторів в кислотному середовищі. Він змінюється в універсальному та фіолетовому лакмусі, також і в метилоранжі на рожевий колір. Щодо реакцій з металами, оксидами, тобто основними оксидами і гідроксидами, солями. Карбонові кислоти, як і більшість неорганічних кислот, взаємодіють з металами. Тобто метали мають бути активними, які розміщені ліворуч від ряду активності металів, тобто ліворуч від водню. І тоді буде контакт ферум, вступає двохвалентний, тобто валентність два, тут один, навхрест буде два, одиниця не ставиться і витискає водень. Щодо з основними оксидами, основами деякі амфотерними оксидами, гідроксидами, солями слабших кислот, як йдуть реакції. Наприклад, з основою кислота з основою у нас бачимо метанова кислота або мурашина реагує з барій гідроксидом, барій гідроксид луг, у нас утворюється барій метаноат, а також утворення води. З основними оксидами так само йде реакція, так само і з амфотерними оксидами. Тобто утворюється солі та вода. Далі, як бачимо, тут реагує у нас етанова кислота або два атоми карбону. Етанова кислота по-іншому називається оцтова кислота або ацетатна кислота. І контактує з солями слабших кислот. Карбонатна кислота слабша, ніж оцтова кислота. Утворюється сіль, також карбонатна кислота, яка розпадається, вона нестабільна. Також для кислот характерні реакції естерифікації, це реакції зі спиртами.
Відповідно, при реакції естерифікації будуть утворюватись естери. Ми бачимо, як контактує етанова кислота або оцтова з етанолом, етиловий спирт. Ми тут спирт записали як O H в іншу сторону. І в нас йде відрив O H і H від кислоти та, відповідно, спирту. Реакція відбувається за участі сульфатної кислоти концентрованої, яка відбирає вологу зайву, і утворюється естер. Це в нас етиловий, ось у нас етиловий естер етанової кислоти або оцтової кислоти, або етил, сучасна назва етил, етан, а саме естер, то це ОАТ дає нам закінчення. То з кінця етил, етан, оат. Буде по назві естер. Естери мають приємні аромати. Встановлено, що кожна молекула води утвориться за рахунок O H групи гідроксильної групи молекули кислоти і атома гідрогену гідроксильної групи молекули спирту. Оцтова кислота є стійкою щодо дії окисників. Вона не взаємодіє, наприклад, із калій-перманганатом. Однак пару цієї кислоти можна підпалити на повітрі. А щодо особливостей мурашиної кислоти, то мурашина або метанова кислота, ми бачимо, що тут є, ось якщо поглянути на її молекулу, то тут є як карбоксильна група, так і карбонільна група може бути альдегідної складової частини її. Тобто можна розписати її як альдегід. Тобто, а альдегіди можуть доокиснитись. А при доокисненні утворюється карбонатна кислота, яка нестабільна, утворюється С О два та H два О. Також при нагріванні з концентрованою сульфатною кислотою мурашина кислота розкладається на чадний газ, карбон двохвалентний оксид та на воду. Щодо добування карбонової кислоти можна добути у промисловості переважно за реакціями окиснення. Про добування ми ще будемо більш детальніше говорити, але, наприклад, ось можна побачити, як добувається етанова кислота, це з бутану, з алкану, і з метану окиснення в двох випадках можна отримати і мурашину кислоту. Також ми можемо отримати з альдегідів, це ми розглядали по хімічним властивостям альдегідів. Альдегіди можуть окиснитись до карбонової кислоти, тобто і зі спирту можна поступово доокиснити до карбонової кислоти. Також контакт солей карбонових кислот з сильнішими мінеральними кислотами, неорганічними кислотами, утворення іншої кислоти, тобто у нас органічної кислоти та солі.
Щодо застосування, то найбільше використання серед карбонових кислот набули етанова кислота оцтова і метанова кислота або мурашина кислота. Оцтову кислоту широко застосовують в харчовій, шкіряній, хімічній промисловості, при фарбуванні тканин, у виробництві штучних волокон, в домашньому господарстві, а саме для консервування, як приправу до їжі також використовують. Промисловість випускає столовий оцет, водний розчин оцтової кислоти з її масовою часткою від п'яти до десяти відсотків, оцтову есенцію від сімдесяти до вісімдесяти відсотків, яблучний оцет. Мурашину кислоту застосовують в органічному синтезі, текстильній промисловості, медицині, виробництві фарб та гуми.